Дійсно, 23 січня його святість Патріарх Київський всієї Руси України Філарет до 50-ліття свого архірейського служіння і 45-ліття на архірейській київській кафедрі його служіння підніс мене до сану митрополита. Я дякую Богові за ту ласку і милість. І що це означає для нашої Івано-Франківської єпархії? Перш за все, що означає те, що із піднесенням правлячого архієрея до сану митрополита Івано-Франківська єпархія підноситься до митрополії. Нічого в цілому не змінюється. Ми як жили, так продовжуємо жити, бо ціль церкви – це одна і найповажніша – вести людей до вічності, до Царства Божого. І оцю ціль, оцю працю церква Івано-Франківська, єпархія наша в цілому буде і продовжувати, як і продовжувала під моїм керівництвом і надалі. Я хотів би також подякувати всім священникам, всім вірним Івано-Франківської єпархії Київського патріархату за працю, бо це відзначення не тільки мене особисто, це відзначення всіх, як віруючих, як тружеників на парафіях, приходських храмах, так і священства, духовенства. І я вірю і надіюсь, що, незважаючи ні на що, ми як працювали, так для людей і будемо працювати. Бо наш обов'язок – це душпастирська праця. І в цьому полягає основна наша задача. Також я хотів би подякувати всім тим, які мене вітають з цією нагородою і які вітають мене із наближенням мого дня народження. Нехай Господь Бог по ваших молитвах дарує всім вам всього того, чого ви просите собі для спасіння і життя вічного. Мир і злагода нехай панує завжди і повік у нашому Прикарпатському краю, щоби мир і добро були у ваших домах. Слава Ісусу Христу! Боже благословіння нехай буде над усіма вами.